У нас така інформація є, але якщо по першій інформації вам сказав, у нас інформація є, ми її перевіримо, то що стосується цієї інформації, жодних виходів на конкретну людину, яку цього буса там, чи мікроавтобус, чи якусь там іншу машину, таких людей у нас нема, кого конкретно, і нема таких людей, які б це бачили.
Після ряду перевірених інформацій. Тільки одна відповідь.
Можна тоді таке питання? Одною з причин, яка спричинила до цих бунтів, це є діяльність військкоматів. Коли всі знають тарифи на те, щоб відкупитися від мобілізації і так далі. А люди кажуть, що хапають простих хлопців по селах і так далі.
Я зрозумів питання.
Скільки порушено кримінальних справ за фактами? Тому що фактів безліч. Суми відомі. Зараз сума від 500 до митників 1500 доларів, щоб відкупитися.
Значить, я зрозумів питання. Значить, що стосується мобілізації, дійсно, на мою думку, на думку колег, значить, коли почався третій етап мобілізації, він неправильно був організований з точки зору проведення роз'яснювальної роботи. Це спричинило. І другий сірничок, який запалився, я думаю, це наявність вимушених переселенців в області. От наші воюють, ті не воюють. Це, звичайно, спричинило це блокування дорог. Значить, спочатку думки були такі, я був переконаний, що все воно стихійно. Зараз десь переконуємося, що десь є певна організація цього процесу. Звичайно, ми це все вивчаємо, перевіряємо. Що стосується корупції в військових комісаріатах, я Вадиму Петровичу Ковальчуку довірив це відповісти. Він відповідає у нас не за корупцію, він за військову тематику відповідає у нас.
А можна одне таке питання?
Чекайте,
Можна?
Чекайте, я дам. Аллочку.
Зараз відповідає на це питання.